Побратим, друг Євген.
Слава Україні!
Героям слава!
Моє псевдодруг Сівер, сам я родом з Чернігівської області. Починаючи з травня місяця цього минулого року, приймав активну участь у бойових діях на Сході. За той час був під Савур-Могилою, де ми допомагали виводити три українські бригади з оточення, був під Маріуполем. Також ми займалися деблокуванням аеропорту Донецьк. Ми звільняли навколишні міста, то Авдіївка, Красногорівка, ну і саме захоплення селища Піски, які зараз всі знають, всі чують. Тобто наш внесок у цю війну, я думаю, всі ну, розуміють. Воювати ми можемо, ми вміємо, але нам від держави ну, треба тільки підтримка у техніці, зброї і найголовніше, найкраща допомога – це не заважати. Отак. Останнім часом в соціальних мережах та маргінальних ЗМІ поширюється інформація і поширюються заклики до відмови від мобілізації. Пояснюється це по-різному, починаючи від того, що наша нам мобілізація, якщо нема війни, а у нас АТО, закінчується тим, що мобілізація вбиває людей. Вважаємо, що за всіми цими закликами стоїть робота наших ворогів. Ми не в усьому підтримуємо теперішню владу і теперішнього президента, але мобілізація, ми її підтримуємо. Але, перш за все, ми маємо тиснути на владу і змушувати її нарешті почати ну, укріплювати обороноздатність нашої держави. Перш за все, це введення військового стану в Україні. Також обов'язково економічна блокада окупованих територій, ще перехід до наступальних дій, тому що ну, сила на нашій і правда на нашій стороні, і повне розірвання дипломатичних відносин з країною-агресором і з ворогами. От зараз вже визнали, що Росія – це є агресор. Усіх тих, хто в інформативній сфері або в інших сферах буде працювати на зрив мобілізації, ми розцінюємо як посібників окупантів. Це позиція правого сектору. Для всіх тих, хто каже, що ми не будемо воювати за цю владу, або що ми не поїдемо на схід, бо ми станемо м'ясом, згідно наказу номер вісім командиру добровольчого корпусу Андрія Стемпіцького, в Тернополі буде формуватися окремий запасний батальйон добровольчого українського корпусу. Ця